Яна вступає до магістратури. Дівчина обрала для здобуття ступеню Хмельницьку гуманітарну педагогічну академію. Нині заповнює документи для подання заявки.
Я вступаю на освітні науки. Чому я її обрала? Тому що я все життя мріяла викладати, а саме хореографію, але так склалися обставини, що, на жаль, саме на бакалаврат я не поступала на хореографію, я закінчила публічне управління та адміністрування, але така дитяча мрія в мене завжди була, я дуже хотіла викладати, і саме для цього мені потрібно закінчити саме освітні науки.
Реєстрація на навчання для здобуття ступеню магістра розпочалась 8 серпня та триватиме до 28-го. Аби подати заяву, вступнику потрібно написати мотиваційний лист, скласти ЄВІ, ЄФВВ та ТЗНК.
З 26 по 29 серпня потрібно буде підтвердити заявочку в електронному кабінеті шляхом накладання електронного підпису або ж скануванням власноруч підписаної заяви.
Від 1 вересня буде оприлюднено список зарахованих на бюджетну та контрактну форму навчання. Після цього вступнику потрібно прийти до закладу вищої освіти із пакетом документів.
Для вступу потрібно піднести такі документи, як документ про закінчену освіту, або ж закінчення бакалавром, або магістра, або спеціаліста, документ про посвідчення особи, паспорт, ідентифікаційний код, фото 3 на 4, 4 фото, довідка про місце реєстрації проживання. Також потрібно для чоловіків в обов'язковому порядку військово-облікові документи.
Після того, як абітурієнт подав документи, він стає здобувачем ступеню магістра. Процедура подачі документів доступна до 30 вересня. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».